О, привіт! Хочеш дізнатися більше про життя в УІТМ? Тож розпочнемо!
Ласкаво просимо до Університету інформаційних технологій та менеджменту в Жешуві, одного з найкращих недержавних університетів Польщі. Якщо хочеш досягти успіху та бути професіоналом своєї справи, тоді тобі саме до нас. УІТМ є домівкою для міжнародної спільноти талановитих студентів і відданих своїй справі викладачів.
Я дізнався про UITM від друга, який поступив ще сюди в минулому році. Він мені розповідав про своє студентське життя в Європі, два кампуси, сучасні комп'ютерні лабораторії, студентські фестивалі. Я спочатку йому не повірив і вирішив перевірити на сайті. І дуже здивувався, коли зайшов на сайт, та сайт було перекладено багатьма мовами, в тому і українською. Ознайомившись із сайтом, я навіть не міг уявити, що друг мені не розповів навіть і половини про тих можливостей, які надає UITM. Подорожі Європою, стажування в міжнародних компаніях, яскраве студентське життя та повне спілкування з іноземними студентами. Все це і на тебе чекає в UITM.
УІТМ було засновано у 1996 році, і за ці роки ми стали лідерами в регіоні в галузі міжнародної співпраці. Тут навчається 1700 іноземних студентів із понад 70 країн світу.
УІТМ – це міжнародний університет. Це видно по студентах, які тут навчаються. У мене є багато друзів із різних куточків світу, від яких я дізнався про нові культури та традиції. Також наступного семестру я хочу поїхати в іншу країну завдяки програмі студентського обміну Erasmus+. Можливо, це буде Іспанія чи, може, Португалія, я ще навіть не вирішив. Однак це буде чудова можливість отримати нові знання та досвід.
Навчання в УІТМ доступне польською та англійською мовами. Практичний досвід та академічні навички наших викладачів із різних країн світу дозволяють навчатися на найвищому рівні. Обираючи УІТМ, ти здобудеш якісну освіту за доступними цінами. Ми пропонуємо навчання на бакалавраті та магістратурі. Наші головні напрями – це менеджмент, інформатика, медицина, комп'ютерна графіка, маркетинг та філологія.
Світ інформатики цікавив мене ще з самого дитинства. Коли мені подарували мій перший комп'ютер, я ще не знала, що всі програми та ігри створюються людьми. Пам'ятаю, як на уроці інформатики за допомогою Паскаля я зробила свій перший простий калькулятор. І тут я зрозуміла, що я сама створила свою міні-програму, а все, чим люди користуються щодня, я можу створювати сама. Я дуже довго обирала університет, адже навчитися справжньому програмуванню можна лише на практиці.
І саме слоган «Практичне навчання» допоміг мені знайти сайт UITM. До того ж, ми живемо у світі сучасних технологій, де галузь IT розвивається швидким темпом, а разом із цим зростає попит програмістів. Думаю, у майбутньому ви й самі побачите, коли я випущу свою програму, яка підкорить весь світ.
На мою думку, менеджмент – це шлях до успіху та кар'єрного росту. Я навчаюсь на цьому факультеті, тому що по закінченню його зможу обрати професію у різних галузях. Сфера керування завжди для мене була близькою. Ще в школі я не боявся брати на себе відповідальність. Я був старостою класу, був президентом школи, а зараз я учасник студентського самоврядування. Я вважаю, що менеджер має вміти використовувати свій час раціонально і досягати своїх цілей, тому що менеджмент – це не професія, це стиль життя.
Факультет комп'ютерної графіки та мультимедійної продукції зацікавив мене одразу, як я побачила його у списку напрямів навчання в УІТМ. Особисто для мене це хороша можливість поєднувати приємне з корисним, адже зі своїх ідей можна створювати портфоліо малюнків, анімацій, коміксів та інших графічних проєктів. А реалізовувати це мені допомагає університет. Заняття проходять у графічних лабораторіях за використанням професійного обладнання, а висококваліфіковані та творчі викладачі надихають мене на створення нових шедеврів. Вже від початку першого семестру я брала участь у міжнародних графічних конкурсах та незабаром планую отримати омріяну вакансію графічного дизайнера у відомій фірмі.
З початку своєї діяльності УІТМ розширює та вдосконалює систему стипендій для студентів, щоб вони якнайшвидше стали фінансово незалежними.
Стипендія – це дуже приємний бонус для будь-якого студента. Я, наприклад, отримала стипендію ще на початку навчання. Таким чином стала фінансово незалежною від батьків. Я вважаю, що старанне навчання та активна участь у житті університету допоможе мені отримати стипендію ректора. Таким чином, я зможу заплатити за повну вартість свого навчання. Варто пам'ятати, що участь у спортивних змаганнях, наукових гуртках та організація студентських заходів допоможуть тобі при отриманні стипендії.
Жешув – це обласний центр та найбільше місто Підкарпатського воєводства, яке є економічним, науковим та культурним центром південно-східної Польщі. Жешув – одне з найбезпечніших міст Польщі. Місто має 700-літню історію. Населення становить 200 тисяч мешканців, 60 тисяч з яких – студенти. Це місто, де знаходиться більше ніж 130 компаній, пов'язаних з авіаційною промисловістю, економічною діяльністю та IT-індустрією. Це місто молодих та талановитих людей, яке стрімко розвивається.
Rzeszów дуже класне місто. Широкі вулиці, великі зелені парки та затишні кав'ярні. Таке поєднання сучасної інфраструктури з старим містом реально вражає. До того ж, Rzeszów дуже швидко розбудовується та розвивається. А разом з тим нові можливості для молоді. Атмосферу міста також створюють люди, які тут дуже привітні та завжди готові допомогти. Місто також дуже спортивне. А вже ж для цього тут створені усі умови. За містом знаходиться сучасний міжнародний аеропорт. А в самому Жешуві постійно проводяться безліч культурних заходів.
Rzeszów розташоване в серці Європи, в Польщі населення якої становить 38 мільйонів людей. Ми одна із найбільших країн Європи. Польща входить до Європейського Союзу з 2004 року. Ми також входимо до Шенгенської зони, що дозволяє власникам національної польської візи вільно подорожувати країнами Європи. Вартість проживання набагато нижча, ніж в інших європейських містах, а рівень життя досить високий.
Університет надає насправді величезну кількість пропозицій участі в проектах та конференціях міжнародного та національного рівня. Я вже декілька разів приймав участь у таких заходах. Також я дуже хочу прийняти участь в проєкті School of Leaders, який підтримує талановитих студентів в науковому розвитку та формуванні лідерських вмінь.
Студенти можуть взяти участь у програмі Erasmus+, яка дозволяє виїхати на семестр навчання до іншого партнерського університету в Європі, або скористатися можливістю програми подвійного диплому. Університетське бюро кар'єр має підписаних 1500 договорів з міжнародними фірмами, такими як Deloitte, Pratt & Whitney, Borg Warner, Nestle, Cisco та багатьма іншими, де наші студенти проходять стажування та отримують пропозиції співпраці. Університет інформаційних технологій та менеджменту в Жешуві має у своєму розпорядженні два кампуси. Головний кампус знаходиться у Жешуві. Це улюблене місце зустрічі студентів не тільки під час занять, а й у вільний час. Другий кампус в Кельнарова. Це з одного боку невеличке студентське містечко, а з іншого боку великий сучасний рекреаційний комплекс. В УІТМ часто проходять різні заходи, наприклад, УІТМ має таланти, дні культури, різдвяні зустрічі, великодні свята. Ці заходи націлені на інтеграцію студентів і всієї нашої академічної спільноти.
Ну що, цікаво? Якщо хочеш дізнатися більше, тоді приєднуйся до нас.